Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поділимось з вами досвідом встановлення bi-LED лінз замість штатних лінз під галоген. Якщо ви скористаєтесь пошуком на нашому каналі, то знайдете безліч різноманітних тестів лінз від різних виробників. І майже під кожним таким тестом ви писали: покажіть, як лінзи світять на практиці на дорозі. Ось такі лінзи або їх аналоги встановлюються на автомобіль шляхом розпаковки фари, і відповідно на кожен тест це зробити просто неможливо. Але ми все ж таки вирішили встановити один комплект і показати, як він світить в порівнянні з штатними LED-лінзами під галоген, в які були встановлені одні з найпотужніших LED-ламп. Для експерименту ми взяли лінзи KAIXEN X12, і якщо ви подивитесь наші огляди, то побачите, що це, в принципі, не найяскравіші LED-лінзи, які можна придбати. Але особисто мені вони сподобались тим, що ця модель має більш щільне, більш насичене світло. І, в принципі, яскравості цих лінз мені більш ніж достатньо. Дані лінзи можуть працювати в двох режимах: звичайному і посиленому, і, в принципі, в посиленому режимі вони видають більше 6,5 тисяч люкс. Відповідно, на дистанції 50 метрів, як має світити ближнє світло, мені цього достатньо. Інколи люди женуться за яскравістю лінз або ламп, тому що їм хочеться, щоб ближнє світло світило далі, бо їм не вистачає дальності ближнього світла. Але тут є такий нюанс, що ближнє світло, як я вже сказав, має світити 50 метрів по дорозі і приблизно 70 метрів по узбіччю. Саме для цього на кожній фарі кожного автомобіля вказано кут нахилу фар у відсотках. І відповідно фари регулюються згідно цих показників. Таким чином, щоб вони знаходились під певним кутом, і розташування фари під цим кутом якраз і забезпечує нам безпечну дальність світла. 50 метрів по дорозі, 70 по узбіччю. Якщо комусь з водіїв хочеться, щоб ближнє світло світило далі, вони починають самотужки налаштовувати фари таким чином, що фара трішки піднімається, збільшується дальність, але і піднімається світлотіньова межа. І в такому випадку фари, незалежно від того, встановлені там галогенки, LED-лампи, ксенон або лінзи, будуть сліпити. Виходячи з цього, я зробив для себе висновок, що 6,5 тисяч люкс – це нормальний показник, якщо я хочу дотримуватись встановлених правил. І мені цікавіше мати не максимальну яскравість на дальній дистанції, а більш щільне світло, більш насичену світлом світлову пляму. І тому ми зупинились саме на цій моделі.
В даних лінзах поєднано багато сучасних передових технологій, які стосуються саме bi-LED лінз. Тут застосована і технологія TIR, і покращена система охолодження, також тут покращена сама скляна лінза, тобто є дуже багато моментів, за які можна зачепитися. І якщо вас цікавить більш детальний огляд даних лінз, посилання на цей огляд буде в описі під даним відеороликом. А ми вже перейдемо трішечки до практики і поговоримо, що ми отримали при встановленні цих лінз замість штатних. Отже, для початку давайте подивимось, як світили штатні лінзи з LED-лампами. До того ж, тут були встановлені досить яскраві, можна сказати, одні з найяскравіших LED-ламп, які існують на ринку. Єдине зауваження, що у автомобіля оптика тонована і, відповідно, тонування трішки краде світлового потоку. Тонування ми вирішили не знімати, і тому LED-лінзи також будуть в нас працювати з тонованими фарами. Як ми бачимо, світлотіньова межа у нас досить непогана, вона абсолютно ідеальна, навіть можна сказати, але все ж таки яскравості світла не вистачає. Навіть якщо заїхати в суцільну темряву і подивитись на контрасті, як світять лампи, ми побачимо, що світла не вистачає. І знову ж таки, якщо повернутися до наших минулих тестів, в яких ми тестували LED-лампи в штатній лінзі, стане зрозуміло, що лінза суттєво знижує світловий поток ламп. І, відповідно, такий ефект ми бачимо зараз на своїх екранах. Далі постало питання, що робити? Купувати ще яскравіші LED-лампи або вже психонути, розпакувати фару і поставити bi-LED лінзи. Ну, звісно, як ви зрозуміли, ми вибрали другий варіант. Але був певний нюанс. Для деяких автомобілей дані лінзи або їх аналоги можна встановити по штатним кріпленням, а для деяких автомобілей, такі як наш піддослідний, довелося додатково придбати спеціальні подіуми або перехідні рамки, адже кріплення штатних лінз американського автомобіля трішечки відрізняється від кріплення лінз, які ми вирішили встановити. Тому ми спочатку придбали ось такі подіуми, які нам в подальшому знадобились для встановлення bi-led лінз. Сам процес встановлення, звісно, у нас залишається за кадром, адже в нас не навчальне відео, і навіть якщо ми показали б якісь моменти, все одно це б нічого вам не дало. Самостійно після перегляду такого відео встановити лінзи ви б не змогли. А так, в принципі, все зрозуміло, що фару потрібно зняти, розпакувати, встановити подіуми, до них прикрутити лінзи і встановити штатні маски. Так вийшло і в нашому випадку. До речі, в нас штатні лінзи були квадратної форми і, відповідно, до них були штатні квадратні маски.
Тут у нас кругла лінза, і було побоювання, що квадратна маска рідна зріже нижню частину світлової плями. Але, в принципі, все вийшло нормально, і квадратна маска підійшла до круглої лінзи, і ніяких дефектів світлової плями ми не отримали. Тобто все вийшло по заводу, і завдяки подіумам фара виглядає абсолютно так, як і виглядала, коли автомобіль вийшов з конвеєра завода-виробника. Але при цьому світло покращилось і покращилось дуже сильно. Також хочу зауважити, що bi-LED лінза у нас називається bi-LED, тому що має два світла – ближнє і дальнє. У автомобіля роздільна оптика, було окремо ближнє світло на лінзі і дальнє в рефлекторі. Ми під'єднали лінзи таким чином, що при ввімкненні дальнього світла в нас вмикається штатне дальнє світло і також вмикається ще дальнє світло на лінзі. В принципі, зараз ви бачите на своїх екранах, як працює дальнє світло. Також в дальнє світло автомобіля, щоб вже все не відрізнялось по кольору, замість галогенок були встановлені LED-лампи. І в результаті ми отримали дуже яскраве дальнє світло. На той випадок, якщо дистанції 50 метрів ближнього світла нам не буде вистачати і захочеться підсвітити дальню дистанцію. Що стосується ближнього світла, то ще раз скажу, ми підключили лінзи в посиленому режимі і отримали дуже класний результат. Тут у нас широка світлова пляма, як ми бачимо, вона сильно захоплює узбіччя ліворуч і праворуч. Також ми бачимо ідеальну світлотіньову межу. І найголовніше, в світловій плямі немає якихось незалитих світлом темних ділянок. Тобто, як я і хотів, світло вийшло дуже щільним, дуже рівномірним, і при цьому ми нікого не сліпимо. Навіть ось навпроти проїжджає автомобіль, і ми бачимо, як лінія термінатора проходить нижче водія. Водію абсолютно нічого не заважає, і ми можемо насолоджуватись дуже яскравим світлом, при цьому нікому не заважаючи.
Отже, ви хотіли побачити, як лінзи світять на дорозі і на практиці, і, в принципі, ми це показали. Також даним експериментом ми все ж таки змогли з'ясувати, що bi-LED лінза з вбудованим LED-модулем буде набагато яскравіше і світитиме якісніше, ніж навіть найдорожча і найяскравіша LED-лампа, яка була встановлена в штатну лінзу. Тому, якщо ви орієнтуєтесь на максимально якісне і класне світло, це все ж таки буде лінза. А поки ви збираєте кошти на лінзу і їх встановлення, можна трішки погратись з LED-лампами. В принципі, від них також можна отримати непоганий результат. І наостанок ще раз зауважу, що на автомобілі в нас тонована оптика, тобто фари оклеєні темною плівкою, відповідно, результат, який ви бачили, це не максимальний результат. Як мені сказали фахівці, тонування десь нас забирає приблизно 30% яскравості світла. Тому якщо ми будемо встановлювати лінзи на чисту фару, можна розраховувати на багато кращий ефект, ніж той, який ви бачили в даному відео. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!